І так, добрий день, дорогі мої. Сьогодні в нас в обід тільки друга страва. Ми будемо варити шпагетті. Що нам для того треба? Для шпагетів нам треба вода. Вода нам закипіла, і ми кинули самі шпагетті. Нас двоє персон, то ми кинули трошки. Скільки я. І саме головне, що треба для шпагетті, зробити підливу, соус. Ми кинули олійки і кинули цибульки. Воно нам зараз перекип'ятиться, перетушиться, і ми будемо кидати соус. Але перше, ніж кидати соус, ми кинемо сюди ще рибку. Ми кидаємо сюди тоно, тунець. Зробимо менший вогонь. Кидаємо сюди рибку. І кинули сюди рибку. Окей. Тепер що робимо? Отак. Воно не повинно нам спринькати. Кидаємо сюди соус. Кинули сюди пасату. Це помідоровий соус. Трошки води, щоб помити. То все, щоб нам було смачніше. Ми кинемо сюди помідори у власному соці. Також кинемо сюди води. Окей. Ох, неакуратно кинула, порозливала. Ну нічого, зараз повитираю. Хай воно нам отак. Ой. Помішаємо наші макарони. Так, сюди все кинули, помішали і дамо пасту перця, яку ми робили самі. Витягнемо з холодильника. Беремо пасту перця. Візьмемо тільки це ложку. Візьмемо одну ложку. Одну столову ложку навіть щупку. Зробимо трошки більший вогонь, і хай воно нам горить.
Окей. І так, наші макарони готові. Наша салса також готова. Ми це залиємо до макаронів, посолимо і поперчимо. І будемо їсти. І так, дорогі мої, наші сусіди слухають телевізор і дуже голосно вони його слухають. Наші шпагеті готові. Ми додали ще парміджано і будемо зараз смакувати. Я вам дякую, що ви заходите на мій канал. Заходьте, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Велике щире вам спасибі. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, Божої благодаті і всього-всього найкращого, чого ви собі хочете побажати. Я з вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, а нам кажу смачного.